Люденьки, всім привіт! У нас сьогодні коротенький огляд автомобіля, який вже віддається замовнику у передмісті Львова. Він сам у нас якраз також а, зі Львова. Автомобіль поїде працювати і жити в місто Київ. Так буває. Люди зареєстровані, родились в одному місці, проживають, працюють, а, ведуть свою ж діяльність в іншому місті. Що це в нас за автомобіль? Це в нас Skoda Octavia Scout R S. Це в нас п'ятий місяць дві тисячі вісімнадцятого року виробництва і початку експлуатації. Автомобіль поїхав через чотири дні після того, як зійшов з конвеєра з заводу в Німеччині. Під капотом два літра турбодизель, сто вісімдесят чотири кінські сили і шестиступінчата мокра Д С Г. У автомобіля, звісно ж, повний привід, Haldex п'ять. У автомобіля вісімнадцятого розміру колісні диски, оригінальні, такі самісінькі стоять на ер ес. Зараз вони встановлені з практично новою зимовою гумою Pirelli. І в багажничку в нас лежить в дуже і дуже гарному стані літня окремо гума без коліс. Тобто, в принципі, повний заряд. І по залишку тут, в принципі, гума практично, практично як нова. Перша опція, яку ми помічаємо зовні, як бачите, електрична задня ляда, оригінальний гумовий коврик. Все працює в нас, є, закрилося. У нас чорний перламутровий колір з металіком. У нас автомобіль повністю в рідній фарбі, нічого не бито і не фарбовано. Технічно, що цікавого у цього автомобіля, сто кілометрів назад у нього був величезний сервіс з заміною Г Р М, з заміною оливи, фільтрів, з заміною передніх дисків гальмівних і колодок. Автомобіль має практично повне обслуговування, тобто йому просто залишиться встановити українські номерні знаки і далі їхати собі кататись по дорогах України. Нагадаю, що це в нас сто вісімдесят чотири конячки, це в нас майже чотири, триста вісімдесят чи триста сімдесят ньютонометрів крутного моменту, які тут розподіляються на чотири колеса. Їде Octavia Scout R S дуже і дуже приємно. Пішли по опціям цікавим цього автомобіля. Далі Ambilight у нас десятикольоровий, можна виставити під свій настрій колір підсвітки на дверях, колір меню на бортовому комп'ютері і на панелі мультимедіа. В нас є топові дзеркала, які складаються, підігріваються, підсвічуються, і всі три дзеркала в нас, включаючи центральне, мають автоматичне затемнення. Чотири склопідіймачі. У скаута в нас є наліпочки на порогах. У нас сидіння з пам'яттю водійські, водійські сидіння з пам'яттю і обидва передні з електрорегулюваннями. У нас сидіння зручні, мають дуже-дуже класну бокову підтримку, тканина, яка дуже гарно дихає, термофлюкс. І пішли далі у нас по салонним елементам. Що цікавого, у автомобіля пробіг двісті тисяч сто тридцять один кілометр. І щойно от якраз таки діагностикою спеціально перевіряв, у автомобіля середня швидкість по записам електронних блоків сімдесят вісім кілометрів на годину. Тобто це виключно автобанний трасовий Автомобіль. Що цікавого він в собі має? Як бачите, в нас кольоровий центральний дисплейчик бортового комп'ютера. У автомобіля є фронтальний асистент, який може сам загальмувати, але попередньо він вас сповістить, що ви кудись летите. У нас цей датчик працює паралельно з адаптивним круїзом контролем, який може гальмувати, розганятись, коротше, підтримувати задану швидкість а, в залежності від перешкоди автомобіля, який їде попереду. Мультикермо з клавішами регулювання бортового комп'ютера гучності, і мультикермо в нас має повністю нову шкіру, тобто його або нове сюди встановили, дивлячись на те, в якому стані Piano Black покриття, то, скоріш за все, повністю кермо нове. І селектор D S G також абсолютно нові, тобто їх ще замінили в Німеччині ще до того, як вони, як автомобіль прийшов до дилера, тобто його такий отримали, хто де поміняв, незрозуміло. Стан ручника, він, в принципі, оригінальний залишився, не міняли. Підлокітничок, автомобіль у нас не хімчищений, трішки такого залишилося бруду, потрібно буде забирати. А що ще цікавого, топова мультимедійна система Columbus дев'ять і два дюйми, в нас тут активовані функції Smart Link, будь ласочка, передні, задні парктроніки у автомобіля присутні, у нього є камера заднього виду, вона траєкторна, брешу, парктроніки тільки задні, обманюю, бачите, все на ходу перевіряється. Кришечку вам, яка відкривається електрично, я вже показав. D S G шестиступінчата з мокрим зчепленням. У автомобіля є панорамний дах, це додаткова опція, яку Іван дуже і дуже е, полюбляє. Далі, мультимедійна система в нас не просто має топовий екран, вона ще має L T E модуль вбудований, тобто автомобіль може роздавати інтернет. Звісно ж, стандартно тут є холодильничок в бардачку. І що ще, давайте подивимось більш детально по асистентам. Може бути щось заховане. У нас є датчик світла, датчик дощу у цього автомобіля. Ambilight підсвіточка, вона у нас виведена окремо, будь ласка, десять кольорів можна подавати. Паркувальний асистент у нас гальмування має заднє, якщо кудись будете близько під'їжджати, він загальмує на невеликій швидкості. Ще що у нас є, сидіння має е, можливість запам'ятовувати положення по ключам, з яким ви підійшли. У автомобіля два ключі, якщо хтось під себе запам'ятав під свій ключ положення сидінь, то коли відкриє наступного разу автомобіль, це сидіння до нього підсунеться. Далі, що цікавого в нас, сигналізації немає, ну і в принципі все. Такий автомобіль в такому стані, нагадаю, що це п'ятий місяць вісімнадцятого року, автомобілю рівно три роки. В такій комплектації це в першу чергу топовий двигун, повний привід, коробка роботизована, не битий, не фарбований кузов, це чесний пробіг двісті тисяч, це свіжий сервіс, автомобіль обслужений повністю, два комплекта гуми в практично новому стані. Замовнику з нашими послугами, з пошуком його в Німеччині, доставкою автовозом, до речі, от поруч розвантажуються автовози, якими привозяться автомобілі, а з розмитненням, з сертифікацією, з пенсійним фондом в Україні вийшов в двадцять тисяч євро рівно. Отакий автомобільчик, такі його параметри, такий швиденький огляд. Мушу відпускати замовника. Якщо відео, автомобіль вам сподобались, тисніть вподобайку. Якщо у вас є якісь свої коментарі або зауваження, лишайте все внизу під відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.